Корпуси новостворені, не сформовані. Я говорю про це, про третій, також, як і про всі інші корпуси. І третій корпус – це новостворена, м'яко кажучи, не до кінця сформована нова військова структура і новий орган управління. І відноситись до них, типу, як до сталих структур, не можна. У мене точно також в деяким підрозділам я приділяю дуже багато часу, тому що я в них ще не певен. Деяким підрозділам я приділяю, ну так, я вам скажу просту річ. Третій штурмовій бригаді я приділяю найменше часу в третьому армійському корпусі. Якщо там, ну, раз на два там дні я заїжджаю там точно до кожного комбріга і так далі, то в третю штурмову я можу не заїхати тиждень. По простій причині. Тому що, ну, все ок, Там порядок і все зрозуміло.
Ну, там більш-менш все злагоджено.